Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Вівторок, п'ять хвилин. Ну і що треба було доказати? А що, нічого не треба було доказувати, нічого не треба було доводити, нічого не треба було показувати. І так було ясно, понятно, відомо, що росіяни ніколи не відносились до нас, українців, навіть як до людей. Ніколи вони цього не робили, ніколи вони цього не, не ховали, не приховували, вони завжди так говорили. Я ще три роки назад казав, подивіться радянські фільми, там, де українець, там недолугий хлопець або дівчинка якась така-сяка. Так завжди було показано. Е, будь-які там е, художні твори, е, да, там, е, книжкові, та будь-що. І ось підтвердження в черговий раз. Є така ведуча Надана Фрідріхсон е, на Російській Федерації. Так ось в ефірі у Соловйова ця красотка Янико назвала мешканців Маріуполя сволочами і врагами. Мешканців Маріуполя, окупованого ними, розбитого ними, знищеного ними росіянами, назвала цих мешканців сволочами и врагами, которые едут в Россию, чтобы вредить и совершать диверсии. Ну, тут два пункта. По-перше, чого вони туди поїхали? Якби не ви, маріупольці, жили в себе в місті, в чудовому, морському, прекрасному місті на березі моря. Хоча ми й казали, що там е- заводи, ну це треба, треба їх переносити, але там було чудово зроблено міс, місто. А тепер їх, вони розбили цей город, знищили росіяни, і заставили переїхати маріупольців в Росію, а тепер ще і знущаються над ним. Знущаються, і не просто знущаються, а кажуть, а, а роблять це на всю Росію, на державних телеканалах, яка, які транслюються і на Далекий Схід, і скрізь. Ну ось це відношення росіян до тих, кого вони прийшли визволяти.
Це другий сорт маріупольці там для них. І будь-які українці, і будь-які е, мешканці Донбасу. Це вже, невже це наші люди, ті, які навіть кричали «Путін, прийди», не зрозуміли це до, до цього часу. Ви ось ті, які не знають, що таке унітаз, і ходять, вибачте мені, по великому за е, хату, ті, які не знають, що таке зубна щітка, ті, які везуть своїм жінкам ношені труси наших жінок, вони нас зневажають. Коли ви це все зрозумієте, може тоді щось у нас зміниться. Друзі, а я хочу е- подякувати всім, хто продонатив, всім, хто донатить. Сьогодні от навіть уже зранку прийшли донати. Е- всім, хто хоче побачити, куди йдуть наші гроші з вами, я розмістив у себе на Facebook-страниці, я розмістив тут у відділку сообщества, так що можете читати, самі заходити, самі дивитися. Я не буду більше до цього повертатися, не буду без запитань. Якщо будуть запитання, я можу на них відповісти, але я не буду там показувати, розказувати. Ну, не подобається мені це. Розумієте? Ну, не подобається. Ну, якось, якось для мене це... Я роблю свою справу. Я роблю її так, як я її роблю. Так, як її бачу. Так, як її вважаю справедливо. Ну і далі про справедливість. Мені дуже, мене дуже, знаєте, так радує, що, можливо, і наш з вами голос, якщо ви пам'ятаєте, у мене навіть е, про передача була про справедливість і чесність, де я казав, чесним бути легко, тому що просто кажи завжди те, що думаєш, і ти вже чесний, навіть якщо ти думаєш неправильно, але ти чесний. А от справедливим бути тяжко. Це дуже тяжко, тому що справедливим практично не будеш для всіх ніколи. Для когось ти завжди будеш не тим, не таким е- і, і все інше. Так от президент е- почав, е- президент почав, і вчора, послухайте виступ, там багато е, такого висловлює як справедливість, про заборону виїзду чиновникам і всім-всім іншим. А, ну, тільки давайте ми це обговоримо тоді, коли буде указ, і ми побачимо. Тому що це слова поки що, це е, припущення багатьох видань, багатьох там соцмереж і так далі. А ось буде указ, і ми з вами поговоримо. Ось я бачу, в, в одному перечні є народні депутати, в іншому перечні нема народних депутатів. Ну, по-разному. Це ж хто як що написав, а хочеться бачити, як ото кажуть, оригінал про яйця. Оригінал про яйця. А оригінал, я вже казав, для мене, це накладная, по якій працювали ті чи інші заклади харчування. Все. А не контракт, не написано в інтернеті, накладна. Якщо там так, вибачте, тоді я розумію. Якщо ні, значить це йдемо далі. Взагалі-то наміри, ну там величезний перечень. Тепер знаєте, що мені ще хочеться? Щоб справедливість була до мобілізації, до виїзду. Там є, правда, одна така уловочка, тільки у відрядження. Вибачте, вибачте, вибачте. А що, тяжко виписувати відрядження? Та скільки хочеш. І виду, придумувати теми поїздки або... Та скільки хочеш. Ось це лазієчка, все одно вона десь залишається, десь вона є. Ну подивимося, як воно буде використовуватися. Я взагалі казав, що їздити за кордон можуть, беріть заступницю жінку замміністра. І хай вона їздить за вас. Возить документи, підписує, а ви все робите онлайн. Все дуже просто. Все дуже просто. Я би, звичайно, залишив президента, залишив голову Офісу, залишив прем'єр-міністра, залишив голову Верховної Ради. Все. На, на інших це повинно розповсюджуватися. Ну, подивимося, як це буде. Е, і обов'язково народні депутати, обов'язково, тому що є такі народні депутати, які стоять, які їздять туди-сюди, туди-сюди. Ми не розуміємо, що з ними взагалі витворяється. То вони в НАТО домовляються, щоб НАТО зайшло і нам допомогло, то вони в О Б С Є, то їх вже з усіль повиганяли. Це я кажу про колишнього президента. А знаєте, що мене... Я хочу вам подякувати за те, що ви от зараз прямо підписуєтесь, той, хто не підписаний на канал в Ютубі Олексій Ляшенко, тому що половина, хто дивиться, не підписаний на мій канал в Ютубі. Підпишіться, будь ласка, це захист каналу, це допомога нам в нашій перемозі, інформації нашій, нашій розмови. Це Більше людей буде до нас приходити. Поставте вподобайку, якщо подобається. Ну, якщо не подобається, то та й ладно. Прокоментуйте. Так от, колишній президент, він у нас скрізь, скрізь. Да? Він тільки не в Україні, і він тільки не добро несе в Україні. В Україні він дав команду, і все його оточення несе гидоту. Ну це ще ладно. Я можу зрозуміти, ну людина все, поїхала. Хоча, блін, як сумно, коли такі люди у нас були президентами. І я ще раз, я буду це себе бити ушами по щекам, друзі, я голосував за нього. І я б'ю себе, от чесно, ну, так вийшло. Так ось, коли прості люди, яких він грабував двадцять-тридцять років, який забрав у них фабрики, заводи, пароходи, електростанції, все, що міг забрати, який ввів сюди, сюди ворога в чотирнадцятому році, впустив, не зробив нічого, щоб його не було, який створював корупційні схеми, приводив корупційних друзів, товаришів і все, всіх інших. Зараз їздить до них на Кіпр, зараз обирає їх. Оці люди лізуть до нього обійматися, цілувати руки. Ну, це, це не садомазохізм. Це повна втрата своєї гідності. Повна. А такі люди, на жаль, у нас є, які живуть без гідності, які дітей народжують і потім виховують дітей, щоб вони були також без гідності. На цьому я хочу закінчити ввечері про укази президента. Там настільки все е, цікаво, поговоримо про укази, про Генеральну прокуратуру, я думаю, ми поговоримо. Та про новини з Німеччини, можливо, вони навіть сьогодні, сьогодні прийдуть. Давайте, до вечора, друзі. Україна переможе.